Доброго часу! Чи залишиться Краматорськ і Слов'янськ українськими? Давайте подивимося на цей рік, 2025, так, що буде відбуватися. Поділіться, будь ласка, у коментарях своїми думками, залишаємо вподобаєчки і дивимося. Краматорськ і Слов'янськ у 2025 році. Так, ну, провокації і розмови про ці міста будуть іти. Будуть іти, будуть намагатися їх відтяпати. А чи заберуть? Ну, бажання в них є, але не заберуть. Знаєте, дуже багато спокуси, дуже багато можливостей є навколо того всього, але буде щось їм заважати. І тут будуть ще якісь розмови. Розмови будуть вестися і будуть такі достатньо напружені, конфліктні розмови ще тривалий період часу. Я не бачу, щоб забрали у нас ці міста. Давайте подивимося ще тут. Краматорськ і Слов'янськ. Чи залишаться вони українськими, так? Краматорськ і Слов'янськ у 2025 році будуть українськими. У 25-му так. Але провокації будуть продовжуватися. І тут дуже велике тиснення може ще бути. Але поки що я не бачу передачі переходу. Ситуація може зависнути, і дуже близько біля цих місць, отако дуже-дуже, можуть бути якісь активніші дії, так? Дуже багато маніпуляцій і впливу на розмови і домовленості буде. Ще такий довгий період часу, це все може тягтись, можуть це все обговорювати. От, дуже ще будуть багато ходити довкола тої всьої ситуації. Поки у 2025 році я не бачу передачі цих міст, так, або щоб вони їх забрали там силоміць, але дуже багато ще буде якоїсь інформації, накручення, так, залякування. Залякування будуть постійно цим намагатися людей звідтіля.